Сьогодні працюємо з завданням з ен ем те дві тисячі двадцять п'ятого року, і сьогодні у нас відповідність. Ідемо на перше завдання, воно у нас пов'язане з властивостями степенів. Правило каже, при діленні показники степенів віднімаються. Давайте ми розпишемо. Ось тут у нас перший степінь, і це буде три в степені один мінус мінус три. Тобто ось тут у нас з'являється два мінуси. Що це буде? Це буде три в степені один плюс три, це буде три в четвертому степені, і це буде вісімдесят один. Перше у нас Д. Завдання друге, потрібно попрацювати детальніше з логарифмом. Що робимо? У нас корінь третього степеня з двох, це буде двійка в якомусь степені, вісімка, це теж буде два в якомусь степені. Давайте ми це все розпишемо. Ще раз. Логарифм, корінь третього степеня з двох, це буде два в степені одна третя. Далі вісім, це у нас два в третьому. За властивостями логарифмів, що ми знаємо? Ми знаємо те, що одну третю ми маємо винести, і ось тут трійку ми маємо теж винести наперед і перевернути. Що це буде? Виношу одну третю, залишається одна третя. Виношу трійку, я її виношу і перевертаю, це теж буде одна третя, і залишається логарифм два з основою два. Логарифм два з основою два дає просто одиничку, одна третя, що множиться на одну третю, це буде одна дев'ята. Друге завдання у нас Б. І завдання третє, де у нас тригонометрія. Двієчка у нас залишається, а ось ці дві дужки мають нам нагадати формулу, різницю квадратів, яку ми зараз будемо складати. Що це буде? Це буде косінус тридцяти градусів і до квадрату, мінус нуль цілих п'ять десятих і до квадрату. Двієчка у нас залишається. З тригонометричної таблиці ми бачимо про те, що косінус тридцяти градусів – це корінь з трьох, що ділиться на два, і це все до квадрату. нуль цілих п'ять десятих і до квадрату – це буде мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих. І продовжую обрахунок. Двійка у мене залишається. Корінь з трьох, що ділиться на два і до квадрату, це буде три, що ділиться на чотири, і мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих я заміню звичайним дробом, це буде одна четверта. Ось тут всередині дужки виконую дію. три четвертих мінус одна четверта, це буде дві четвертих, і дві четвертих ми можемо скоротити на два, це буде одна друга. два, що множиться на одну другу, це буде просто одиниця. Третє у нас буква А.